У нас другий змагальний день впродовж сьомого туру. І сьогодні ввечері ми побачимо два. Сподіваємось, що тринадцятий Нагірняк Олег, тридцять третій Назар Сухнацький, шістдесятий Юрій Томків, Глова Андрій, десятий номер. Хочеться команді зараз більше гостроти, оскільки надійно Rockstars один п'ять, тобто значно відірвалися Rockstars п'ятнадцять залікових балів, і це вже така комфортна позиція. Але попереду цілий по... Малецький якраз в матчі проти Джелівея забив переможний гол, дуже важливий. І зараз перевірили. Бабій прострілює, підхоплює м'яч зараз Олег Нагірний, Олег Нагірняк і пробиває. Тут Малецький зараз. Чергова спроба від нього. Пас проходить і зараз відкриває рахунок Abto Software. І робить це номер восьмий Юрій Томків. ай ті Лізі Львова. У фіналі перемігши ті джі Юкіс три один. Шановні вболівальники, розпочався другий тайм матчу сьомого туру Мастера ай ті Ліги Львова між командами Neptun та Abto Software. Рахунок наразі один нуль за підсумками першого тайму. Юрія Трубича. Юрій Трубич зараз знову з м'ячем. Зміщується ліворуч. Складно йому зараз проходити крізь опонента, і він пробиває. Забивати. Два голи на його рахунку в поточній кампанії. Найкращий в складі не виправити ситуацію. Я думаю, що навіть нічия буде негативним підсумком, який зараз курйозний гол. Пропускає Нептун, Abto Software. І це ще більше завдання для команди Тибика. А в разі перемоги вони зможуть увірватися зараз, до речі, на один заліковий бал буде менше, ніж у команди Нептун. Вести м'яч у гру гравці Нептун. Удар! Стійка! Удар! Поєдинок у нас знову відновлюється після тайм-ауту. Помилка в центрі від Abto. І зараз Нептун скорочує відставання в рахунку один два. Олег Бабій, сьомий номер.
Neptun дійсно заслужила зараз на один гол, принаймні. Тих матчів Мастер Лізі в сьомому турі, які вже відбулися, але після цього удару на атакувальні наміри команди можна зрозуміти, що дуже близько команда до другого Петришин. Вже в нас потихеньку починають готуватися до наступного матчу команди. Стійка! Що Neptun досі має намір навіть не те, що зрівняти рахунок. Малецький, Малецький, ударна позиція, Малецький. Бабій вирішив пробити. Малецький! І він зрівнює такий рахунок. Микола Малецький, два два. Перебував у тому місці. Один заліковий бал не буде влаштовувати. Малецький відпасовує на Трубича. Знову м'яч у Малецького. Малецький! Приєднуватись до наступного матчу, який закриватиме програму сьомого туру Мастера Ліги Львова між командами Сомбра та Елекс. Дякую всім, приємного вечора.